Новий скандал в українському футболі. Два тренери ледь не побились прямо на полі. Шахтар готує величезні гроші за юного бразильця, а Циганков досі не готовий грати. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звичне прохання до вас підписатись на наш канал та підтримати наш проект. Тим паче, як тільки нас на каналі буде 15к, одразу ж розігруємо ось цей бокс. Нагадаємо, колаборація від Пуми, Шахтаря та Футбол України. Усе, що потрібно зробити, це зазирнути в опис до відео та під відповідним роликом залишити свій коментар. А що всередині боксу, дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Отож, вже сьогодні київське «Динамо» продовжить свій шлях до Ліги чемпіонів. На команду Шовковського чекає один із, напевно, найважливіших поєдинків на даному етапі – матч-відповідь проти Рейнджерс. До цього матчу кияни підходять без двох футболістів, про що розповів головний тренер команди Олександр Шовковський. Точно не допоможе динамівцям Володимир Шепелєв, він отримав ушкодження і наразі відновлюється в Україні. Так само і Микола Михайленко отримав невелике ушкодження гомілкостопу, тож також не поїхав з командою. Усі інші футболісти готові вийти на футбольне поле. Нагадаємо, матч розпочнеться о 21:45, а перша зустріч закінчилась із рахунком 1-1. До слова, на цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там кожен із вас зможе знайти для себе щось цікаве. Ось наш прогноз, його ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, знайдете для себе ексклюзивний бонус. Рухаємось до трансферів. Так, Карпати знайшли підсилення у Поліссі, Динамо відпустило півзахисника, а Шахтар знайшов чергове підсилення у Бразилії. Отож, Карпати взяли в оренду нападника Кривбаса Дениса Устименка. Деталі угоди поки що не розкривають. У минулому сезоні Денис захищав кольори Минаю, де провів 15 матчів та відзначився 5 голами. Чорноморець оголосив про підписання бразильського латераля Кайо Гомеса. Із футболістом підписали контракт на 3 роки, ігровий номер він обрав для себе 6-й. До цього Гомес захищав кольори бразильських Індепендієнте та Паранавай. Розвантажує склад «Динамо» гравцем польської Лехії офіційно став Антон Царенко. До Польщі він поїхав на правах оренди, яка розрахована на сезон. Минулого року хавбек забив один гол у 8 матчах за київську команду. Ну і завершимо Шахтарем, який знайшов чергового діаманта у Бразилії. За даними УОЛ Еспорте, гірники поклали око на лівого вінгера Корінтіанса Веслі. Український клуб зробив офіційну пропозицію щодо 19-річного гравця на суму 16 мільйонів євро плюс бонуси. Щоправда, на даний момент відповіді від бразильської сторони не було. Відомо, що представник гірників 11 серпня відвідав матч Корінтіанс проти Брагантіно і там на власні очі подивився на перформанс Веслі.
Далі поговоримо про Віктора Циганкова, який досі не може приступити до занять із Жироною. Він пропустив чергове тренування команди Мічела. Учора каталонська команда розпочала підготовку до матчу першого туру чемпіонату Іспанії сезону 24-25 із Бетисом, який відбудеться цього четверга. Але українець цього дня із командою не тренувався. Раніше повідомлялося, що Циганков підхопив вірус, як і ще 5 його партнерів по Жироні. Тож, враховуючи те, що Віктор досі не тренується з командою, його участь у найближчому матчі Жирони наразі під величезним питанням. Чекаємо його повернення на поле якнайшвидше. Ну і завершимо сьогоднішній випуск скандальним поєдинком між Карпатами та Кривбасом. Нагадаємо, після цього матчу Юрій Вернидуб відмовився потиснути руку Владиславу Лупашко. А сьогодні у мережі з'явилось відео, яке, можливо, частково пояснює таку реакцію наставника криворізької команди. Як повідомляє Ігор Циганик із посиланням на відео, яке було надане прес-службою Кривбасу, після третього голу у ворота криворізького клубу один із тренерів львів'ян вигукнув у бік лави Кривбаса: «Смоктати, блядь». Після цього асистент Юрія Вернидуба, його син Віталій, підійшов до лави запасних Карпат, аби з'ясувати причини такої поведінки та на підвищених тонах поговорив із тренером Карпат. Відомо, що Кривбас вже написав офіційну скаргу у дисциплінарні органи УАФ щодо цього інциденту. Тож про результати цієї перевірки буде відомо незабаром. А ми коротко нагадаємо, що після завершення матчу, у якому Карпати перемогли Кривбас із рахунком 3-0, Юрій Вернидуб демонстративно пройшов повз Владислава Лупашко та проігнорував його спробу потиснути руку. Детальніше про це дивіться у нашому попередньому відео. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Не забудьте перевірити підписку на наш канал. А ще краще, аби ще більше допомогти нашому проекту, напишіть будь-який коментар. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.